Ну, власне, як ми очікували, вийшла розмова людей, які говорять різними мовами без перекладача. Ми наполягали на тому, щоб все ж таки Генпрокуратура дослухалася до рекомендацій Парламентської асамблеї Ради Європи. А генеральний прокурор, зокрема, і заступники наполягали на тому, що про Генпрокуратуру у цій резолюції взагалі не йдеться.
Ні слова.
І тому вони не сказали, чи будуть вони виконувати, чи не будуть виконувати. Знаєте, як так от пропетляли між крапельками, але чітко ми зрозуміли, як ми це зрозуміли, що виконувати резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи саме в цьому відомстві точно не збираються. Інакше би не посилалися на те, що Генпрокуратури, назви Генеральна прокуратура не міститься у самому документі, виданому ПАРЄ. Все решта ми отримали суху інформацію у відповідь на конкретні питання. Нам або відповідей не надавалося, або зачитувалися просто статистичні дані, якими нам відписуються у відповідь на наші звернення. Тобто в даному разі я можу сказати, що розмова просто через аргументацію і переконання наразі втратила просто будь-який сенс.
Друзі, із спілкування з керівництвом Генеральної прокуратури ми зрозуміли, що самостійно вони рішення не приймають.
Не прийме.
Ми прийшли не за адресою з вимогою виконання рішень Парламентської асамблеї Ради Європи. Треба було зразу йти до Януковича, до їхнього хазяїна, кума, там ще когось, не знаю.
Ви підете?
Ми подумаємо над цим. Тому що всі рішення у нас в державі приймаються одне рішення.
Ми сьогодні готуємо звернення всім.
Один чоловік.
Прокуратура, на жаль, та той гвинтик, який просто крутиться в системі Януковича.
На, на обслуговування.
Тобто ви чекатимете парламентського тижня і в парламенті вже це питання буде звернення?
Ну, безумовно, що воно буде піднято і в парламенті.
Це буде підійматися.
Безумовно.
Обов'язково будемо піднімати це питання.
І ми проявимо ініціативу, від опозиції буде внесений відповідний законопроект в, ті, в той новий кримінально-процесуальний кодекс, ми подивились його, там статей, які б дозволили звільнити політв'язнів, нема. Янукович черговий раз ввів в оману представників Європейського Союзу, спільноти, журналістів європейських. Там цих статей, які б дозволили звільнити політв'язнів, нема. Прийдеться опозиції знову намагатись їх вносити вже в новий проект.